Придбання ноутбуків. Це цікавий приклад. Тут головне, щоб ви звернули увагу, що якщо у вас в накладній п'ять штук ноутбуків, їх треба п'ять разів в карточку основні засоби внести, так, щоб потім можна було кожен ноутбук, ноутбук один, два, три, чотири, п'ять, підтягнути і їх тоді вже ввести в експлуатацію. Вам потрібно скласти договір про повну матеріальну відповідальність. Дебет-кредит. І ось ми бачимо, що в дебеті одинадцять двадцять один буде п'ять ноутбуків. І перейшли з кредита п'ятнадцять тридцять один. Дивимося оборотку. Так, тут закрилося ок у нас. І дивимося оцей рахунок.